Доброго дня, Олександр. Як оцінюєте гру своєї команди та команди суперника у цьому протистоянні?
Ну, рівна боротьба була. Добра гра з емоціями. Ну, футзал присутній був. Все норм.
Яка ситуація у вас із тренувальним процесом? Чи ви бачите вже ту гру, яку хотіли б, або комбінації ті, які напрацьовуєте?
Ну, з тренувальним процесом у нас взагалі дуже важко. У нас його нема, він відсутній. Ми, по суті, граємо з, ну, з чистого аркушу весь сезон.
У порів... У порівнянні з попереднім матчем, що стало ключовим моментом для вас у цій грі?
Саме в цій ключовим.
Так.
Та ну нічого, фоли, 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 що у одних, у других. От кінцівочка така нервова трапилась. А так.
Дякуємо, бажаємо вам перемог.
Дякую.